Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій, Третій сектор» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Вітаю, мене звати Ярослав Федоренко, і це проєкт «Третій сектор» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем. Як завжди, говоримо про те, як громадянське суспільство впливає на розвиток України. Сьогодні поговоримо про діяльність одного з українських фондів, який вже двадцять років, власне, веде боротьбу з ВІЛ-СНІДом в Україні, також про роботу «Діалог Хабу», це центр сексуальної освіти, та про інші проекти цього фонду говоримо сьогодні з Ольгою Сердюк, яка є директоркою фонду Олени Пінчук. Вітаю вас.
Вітаю вас, дякую за запрошення.
А, власне, от на початку я для анонсу, власне, я окреслив, що фонд Олени Пінчук – це двадцять років роботи в благодійності. Насправді дуже приємно, що так співпало. У нас якраз сьогодні двадцять перша програма третього сектору, і якраз так співпало, що у вас у двадцять перший рік ви вже розпочали свою роботу. Але, власне, пам'ятаю, ще цей фонд раніше називався «Антиснід», і, власне, з цим більше всього асоціюється і до сих пір для кожного українця сама діяльність цього фонду. Тому я пропоную якраз розпочати з питання про те, як фонд від самого початку вже, власне, двадцять років, і чи не єдиний в Україні такий е, великий фонд, який веде боротьбу з ВІЛом і СНІДом. Розкажіть, будь ласка, можливо, якісь є результати, власне, чим фонд може пишатися за ці двадцять років щодо боротьби ВІЛу, проти ВІЛу та СНІДу?
Дуже дивно, що ви така молода людина, а пам'ятаєте, коли ми були антиснідом, тому що <laughs> зараз, коли я спілкуюся з молодими людьми,
Я вам скажу, я пам'ятаю концерт Квін в Харкові дві тисячі восьмого року навіть, тому що це всі дивилися.
ну, супер, це, це, це супер приємно, да, тому що там люди, яким зараз двадцять років, то вони не те, що не пам'ятають про Квін або концерт Елтона Джона, а взагалі навіть не знають, хто такий Елтон Джон. <laughs> Тому ти відчуваєш такий трохи е, свій вік, але вік – це досвід. А дійсно, ми починали у дві тисячі третьому році, я до команди доєдналася у дві тисячі сьомому році, власне, до концерту Елтона Джона, це був мій перший проєкт. А тоді фокус роботи фонду був саме на проблемі ВІЛ-СНІДу. На той час не було достатньо лікування антиретровірусної терапії в Україні. Був дуже високий рівень стигматизації людей з ВІЛ-СНІДом. Не було швидкого тестування, не було програм замісної терапії. І за цими всіми напрямками фонд рухався і продовжує, в принципі, рухатись по сьогоднішній день. А, Напевне, найбільша така, як ви сказали, чим ми можемо пишатися, така найбільша наша медалька, це інформаційно-освітні кампанії, присвячені поясненню тому, того, що таке ВІЛ-СНІД, як він передається, як він не передається. А це кампанії, присвячені безпечному сексу і закликанню до того, що треба просто користуватись презервативом. А дуже багато кампаній було по стигматизації і зменшенню рівня стигматизації людей з ВІЛ-СНІД, що вони є безпечні для соціуму. Концерти, які ми з вами згадали, вони так само були присвячені цій проблемі, актуалізації проблеми, нагадуванні про те, що вона існує в Україні і, на жаль, сьогодні продовжує існувати, про протидію, про те, що кожен може зробити, аби запобігти інфікуванню своєму, своїх близьких, а також допомогти тим, кого торкнулася ця епідемія. Окрім того, ми протягом цих років були, скажімо так, піонерами, наприклад, в програмі замісної терапії разом з фондом Клінтона. Зараз я, чесно кажучи, вже не згадаю, здається, дві тисячі восьмий рік, коли вперше замісна терапія з'явилася в Україні, це була для України революція. Тобто ми завезли в Україну метадон, який допомагає людям, які вживають ін'єкційні наркотики, згодом позбутися цієї звички, ресоціалізуватися, відновити своє життя, знайти роботу і жити повноцінно. Але в той момент, звичайно, суспільство не було готове до такого підходу, ніби ми наркотики привозимо для наркоманів, так це звучало. І, знову ж таки, це була велика кампанія пояснити, чому важливо допомагати користувачам ін'єкційних наркотиків позбутися цієї звички, вилікуватися і як ми можемо їм в цьому допомагати. Ми були першими, хто <clears throat> завіз долутегравір. Це нове покоління антиретровірусної терапії. Це лише одна таблетка на добу, яку людина має приймати, аби підтримувати свій стан здоров'я на нормальному, комфортному, потрібному рівні.
На потрібному рівні.
Да. Тобто от, ми працювали дуже ем, інтенсивно в напрямку інформаційних кампаній, і в нас є кілька таких ем, революційних, скажімо, в лікуванні напрямків. Плюс ми завжди підтримували людей, що живуть з ВІЛ. В нас є проекти прямої допомоги, проекти допомоги лікарням, або медичним установам, або дитячим будинкам, де є ВІЛ-позитивні діти. В нас вже дуже багато років існує проєкт мобільні клініки для ВІЛ-позитивних дітей.
В рамках цього проєкту автомобілі з лікарями, соціальними працівниками, мед, медичними сестрами виїжджають з великих міст по регіонах в маленькі села і міста, щоб моніторити стан здоров'я дітей і іноді вагітних жінок, що живуть у віддалених регіонах.
А от, до речі, якщо говорити про цифри, чи можна говорити, чи можете назвати якісь цифри щодо е, динаміки за ці двадцять років, наскільки змінилося, власне, у нас багато, я так розумію, в Україні людей хворих?
Да, багато да, чого змінилося, але, на жаль, тобто в якийсь момент, там, напевно, ну, після дванадцятого року епідемія вийшла на якийсь там, ну, такий контрольований рівень. А, але от я відкрила статистику а, минулого року. Ну, по-перше, її дуже важко відслідкувати, тому що відбулася шалена міграція внутрішня людей зі Сходу, який завжди був більш уражений, на Захід. Дуже важко зараз відслідити, де хто став на облік, чи вони отримують терапію. Тобто це ще в, в процесі роботи. А важливо сказати, що терапія на сьогодні в Україні є в достатній кількості і на, на рік вперед, тобто з цим проблем немає. Немає проблем з тестуванням.
І, до речі, от минулого року так само, як у нас був дефіцит як і продуктів, так і ліків, не було проблеми з цим?
З терапією проблем не було. Тобто от ці всі питання завдяки там, міжнародним донорам, вони закриті. Проблем з тестуванням немає. І а, навіть от в Dialog Hub, про який ми далі з вами поговоримо на Володимирській сорок три, у нас є кабінет тестування, швидкого тестування на ВІЛ за п'ятнадцять хвилин. Тобто проблеми з тестуванням немає, з лікуванням немає, а от з культурою безпечного сексу є. Тому що в нас е, остання цифра, яку я бачила е, від ю ес ей ай ді, це сімдесят п'ять відсотків нових випадків незахищений статевий гетеросексуальний контакт. Це шалена, шалена цифра, такої цифри не було ніколи. Да? Тобто, якщо раніше ми говорили, що ця проблема була дуже маргіналізована серед користувачів ін'єкційних наркотиків, серед чоловіків, що мають секс з чоловіками, серед працівників комерційного сексу, то згодом ця проблема переходила в загальне, загальне населення, як general population, як загальне населення, да, загальне населення, загальне суспільство.
Так, загальне населення, суспільство.
І е, наразі ми бачимо, що цей показник якраз говорить, що е, Це середньостатистична проблема середньостатистичної людини. Ми говоримо про те, що а, лише одна з трьох а, людей, один з трьох, знає про свій ВІЛ-статус. Тобто люди, знову ж таки, це останні дослідження, не з цих сімдесяти відсотків, вони не асоціюють себе з цією проблемою. А навіть якщо вони роблять регулярні медичні чекапи там, раз на півроку чи на рік, то туди не включені е, тести на ВІЛ. І люди, е, проблема в тому, що люди е, виявляють ВІЛ на останніх стадіях, коли вони вже вони себе погано почувають, вони не роблять там регулярні тестування, вони себе погано відчувають, роблять тестування на все, на все, на все, на все, на все, що можна, і потім вже методом виключення, а давайте ще на ВІЛ спробуємо, а там виявляється ВІЛ.
До речі, нагадайте нашим слухачам, як часто потрібно робити тест на ВІЛ.
Ну, хоча б раз на півроку. І е, деякі, от я сьогодні мала зустріч з депутаткою Київради, не, неважливо, і вона каже, я одружена, в мене є чоловік, і, е, типу, навіщо мені тест на ВІЛ? Але світові рекомендації, рекомендації наших лікарів у будь-якому разі робити цей тест регулярним раз на півроку, так само, як ви ходите до стоматолога, до гінеколога, робите, сподіваюся, УЗІ молочної залози і, і таке інше.
Так.
Тобто це має бути така рутинна штука, ми не маємо її боятись і стигматизувати навіть на етапі тестування.
Ну, тобто навіть сексуальне життя, якщо це в шлюбі, все одно не може вплинути на те, що у людини може бути ризик на ВІЛ.
Слухайте, ну ми ніколи не знаємо, що там в шлюбі відбувається. Ну, правда, це, це таке.
Так.
Плюс у вас могли бути якісь там медичні операції, там, ну, багато чого могло в житті відбуватися, і просто краще це знати. І, до речі, разом з тестом на ВІЛ ще бажано робити тест на гепатит С і Б, да, тому що в нього, в принципі, такі самі шляхи передачі, як у ВІЛ, але він більш контагіозний, тобто <clears throat> вирогідність його а, підчепити, скажімо так, вона значно більша, ніж ВІЛ, тобто ВІЛ – це один до ста, а гепатит С – це один до семи. А, от, тому це просто треба зробити такою рутинною процедурою для себе і не переживати.
От ми якраз вже почали, я, я так розумію, говорити про сексуальну освіту, тому що почали обговорювати, власне, звідки може з'явитися ВІЛ. Розкажіть про Dialog Hub. Нагадаю, він в Києві на вулиці Володимирській знаходиться. Власне, хто може туди прийти і як, власне, можна отримати цю освіту сексуальну?
<laughs> Ну, ми сподіваємось, що одного дня в нас буде черга до дверей у Dialog Hub, тому що сексуальної освіти потребують всі, починаючи з трьох років.
Ми є одним із ключових, скажімо, експертів на українському ринку сексуальної освіти. В нас є контент як онлайн на каналі Dialog Hub, так і цього року ми вже відновили його роботу, побачивши ці всі результати, що я вам сказала, да, по, по передачі ВІЛ, ми вирішили відновити роботу офлайн. А, і в нас є контент для різних груп. Для підлітків, для їх батьків, для вчителів, для просто активної молоді, яка опікується своїм здоров'ям. І ми розуміємо, що сексуальна культура – це не лише про безпечний секс. Це дуже багато психологічних аспектів. Це, власне, вміння будувати діалог, чому ми називалися діалог-хабом? Будувати діалог між дитиною і батьками. Коли вони починають з трьох років, ну, звичайно, там є окремий вордінг і окреме заглиблення, да, в тему сексу, там, що треба говорити дитині в три роки, в п'ять, в сім. Але коли батьки вибудовують оце, оцей діалог з дитиною, да, то потім у підлітковому віці, коли починається пубертат всі ці гормональні шторми, то вони можуть поговорити.
Угу.
І коли дитина вчиться говорити про це, ну, звичайно, що навряд чи вони будуть в родині обговорювати якісь там сексуальні практики, да? Але все, що касається, стосується безпеки і здоров'я, вони мають обговорювати з батьками. І коли є ця культура побудована в родині, то далі ця дитина, виростаючи, може поговорити зі своїм партнером. І тоді ми не матимемо або матимемо менше насилля, бо людина розумітиме свої кордони, буде знати, як говорити «ні». Ми будемо більше а, бачити розуміння себе, своєї сексуальної ідентичності, своїх а, побажань, ну, от розуміння себе, да, своїх кордонів, своїх бажань. А, тобто сексуальна культура – це такий дуже широкий спектр тем. І а, наразі, слідкуючи м, за нами, наприклад, на сторінці Instagram Олена Пінчук Foundation, можна бачити а, лекції, які в нас ну, десь двічі на тиждень для різної аудиторії виходять. А, і, і про репродуктивне здоров'я, як я сказала, і там якісь міфи про секс, тобто для різних аудиторій, на різні запити.
На різних платформах.
Да, е, і в нас є канал е, YouTube, там вже, вже багато чого, але да-да-да-да.
Угу. Тобто там відеолекції можна побачити.
Як я казала, і для підлітків, і для їх батьків, якщо батьки там хочуть поговорити.
Угу.
Так само і, і, і зараз ми вже потроху там розпочинаємо роботу в хабі. А також ми працюємо на запити, наприклад, від школ. Бо буває таке, що в якомусь класі діти подивилися там порно, або там з'явилася якась там ситуація, і в них є конкретний запит, що у нас от в цьому класі там є така проблема. І прям цілий клас до нас приходить, і ми з ними про це говоримо. Чому важливо, щоб вони приходили до нас, а не ми до них? Тому що вони да, тому що вони мають, ну, школа для них це певні рамки, це вчителі, це, ну, вони стримують себе.
От, до речі, так. А в школах, до речі, в школах до сих пір немає сексуальної освіти?
Ну, формально, якби є зашита в, в різні там, в охорону здоров'я чи якось так, а от прям як предмет такого системного немає.
В програмі шкільній? А,
І от ми йдемо, і ми в тому, да, і ми в тому числі також над цим працюємо.
тому що ми вже давно до цього йдемо, і я там жалкую, що у мене не було, наприклад, такої школи.
А, я думаю, що одного дня ми до цього прийдемо, але поки ми, власне, закриваємо ці дірки, да, і важливо, щоб дитина прийшла в комфортне середовище, вони тоді відпочивають в, в нашому просторі, да, розслабляються.
Угу.
Ми просимо вчителів вийти і говоримо з ними, з ними про там, ту тему, яка їх турбує, відповідаємо на їх запитання. І тоді діалог виходить відвертим. І з одного боку ми є експертами, а з іншого боку ми є ніби як рівними для них. Для них. І дітям проще з нами говорити, ніж з вчителями чи батьками.
А я нагадаю, що в студії у нас Ольга Сердюк, директорка фонду Олени Пінчук. І, власне, говоримо про діяльність та проєкти цього фонду. І, власне, не можу не запитати про те, як війна вплинула на фонд Олени Пінчук. Що програми, власне, ми бачимо як громадські організації, чим би вони не займалися там до двадцять четвертого лютого минулого року, а вони все спрямовували на те, щоб допомогти Україні, допомогти як і гуманітарно, так і Збройним силам України. Але, власне, фонд Олени Пінчук ще з дві тисячі чотирнадцятого року е, е, втілили багато проєктів. Власне, один з них – це Медсанбат, який, е, в рамках якого проводили підготовку військових медиків за системою НАТО. І, наприклад, дві тисячі дев'ятнадцятий рік – це Ветеран Хаб. Розкажіть про те, як оці вже дев'ять років війни, що, власне, так, дев'ять років тому, на жаль, багато хто про це забуває, і всі говорять про двадцять четверте лютого, але насправді дев'ять років війни, і, власне, фонд Олени Пінчук вже е, тоді почали якось допомагати, власне, розкажіть про це.
Так, для нас вона почалася в чотирнадцятому. Так, проєкт «Медсанбат», він наразі є закінченим, то я дуже швиденько про нього скажу.
Угу.
Знову ж таки, ми були піонерами, як ми любимо. На той раз це була тактична медицина. Ми запросили експертів НАТО, і підготували п'ять тисяч військових медиків. Ми закупили за стандартами НАТО медичні сумки і рюкзаки різного рівня, дивлячись від того, який рівень підготовки в людини. І, власне, на цьому зробили методологію, видали методичку, і все це передали Міністерству оборони як вже такий сформований проєкт, за яким можна працювати далі.
Готовий.
І, в принципі, можу сказати, що з того проєкту ще повиростали деякі спеціалісти, і, наприклад, в тому ж хабі, <clears throat> про який ми сьогодні з вами так часто згадуємо, на Володимирській сорок три, в нас зараз відбуваються раз на місяць курси першої допомоги разом з компанією ФАСТ, яку створив Федір Сердюк, а він був випускником нашого проєкту «Медсанбат». Ну, тобто він так продовжує своє життя. У дві тисячі дев'ятнадцятому році ми разом з фондом Віктора Пінчука і ГО «Побратими» відкрили простір «Ветеран Хаб», який минулого місяця переїхав на Поділ, на Верхній Вал два. Цей простір навіть кращий, комфортніший і, ну, у, у, у всіх аспектах.
А за масштабами, до речі, збільшився чи ні? Бо там немало було місця.
Він трошки зменшився, але насправді, коли ми вже говорили з командою Ветеран Хабу, в принципі, так багато і не потрібно було. І тут він дуже, він трошки менший, компактніший, але він суперфункціональний. Тобто по функціональності ми нічого не загубили, але тут є близько метро, це все-таки Поділ, да, а не, ну, коротше, він, да, Дорогожичі, да, і важко було дуже туди діставатися, а тут ми в самому серці, і простір дійсно яких, які, якийсь навіть кращий, і він відновив свою роботу.
Дорогожичі, це були якраз там кілометри від Дорогожича метро.
А, окрім того, що вони продовжують всі ті напрямки підтримки ветеранів по ем, юридичним аспектам, психологічним, а, по працевлаштуванню. Коротше, закривають всі запити, які можуть бути в ветерана. <clears throat> Ми наразі ще розпрацьовуємо великий проєкт по е, інтимному життю е, людей з травмами. Ми розуміємо, що, на жаль, після війни в нас буде дуже великий кластер людей, як військових, так і цивільних, з травмами, отриманими від вибухів і обстрілів. І ми маємо будувати, знову ж таки, сексуальну культуру і для людей з травмами, бо вони заслуговують так само на стосунки, на кохання, на інтим, на родину. І всі ці напрацювання, які ми будемо розробляти разом з Ветеран Хаб, вони, в принципі, будуть корисними і для людей, які отримали травми в автокатастрофах або за якихось інших обставин. Це наш такий, знову ж таки, війна диктує нам певні умови, але е, я кажу, що незважаючи на те, як багато травм і горя вона принесла, вона дала дуже багато поштовху для розвитку.
Певні умови, які...
І сьогодні в Україні, ми з вами трохи до ефіру поговорили, ми бачимо, як розвивається інклюзивність. Інклюзивної сексуальної культури наразі не існує в Україні, але ми її створимо. І, можливо, ми за цим, над цим не замислилися, якби не була війна. Але ми беремо цей досвід і цю травму і робимо його досвідом, так скажімо. Да? От тому,
Я ж так розумію, це колаборація така між Діалог-хабом і Ветеран-хабом, так? Тобто ті дві складові
да, це така точка перетину, тобто ми завжди говорили про сексуальну освіту, Ветеран Хаб опікувався ветеранами, <clears throat> і от разом ми зараз працюємо над сексуальною освітою для ветеранів і їх партнерів, партнерок.
для ветеранів. І е, залишається не так багато часу, все ж таки не можу не запитати про проєкти, які реалізуються задля підтримки жінок, тому що у вас їх, е, ну, в, ви окрему увагу, власне, <clears throat> фонд приділяє якраз підтримці е, жінкам. Розкажіть, що на часі.
А в роботі з жінками ми завжди робили фокус на їх професійну реалізацію і економічну незалежність. З початком вже повномасштабної війни ми розуміємо, що абсолютно кожна людина перш за все потребує психологічної допомоги і не може, на жінку взагалі навалилося стільки ролей, вони мали і мають приймати величезну купу рішень, їхати, залишатись, що робити з дітьми, що робити з батьками, що робити з роботою. Тобто всі ті проблеми, які були до війни, вони помножились на сто, і ще додалося емоційне навантаження. Але ми розуміємо, що професійно неможливо рухатись, якщо немає стабільних опор для емоційного стану. Тому вже наступного місяця, ой, вже цього місяця, вже березень, да, вже, вже березень, да.
Уже березень, сьогодні так, почався березень.
То цього місяця ми презентуємо результати нашого проєкту ментальної відбудови Regeneration, який ми розпрацювали разом з Аланом Річардсоном, це спеціаліст з Австралії, який має сорокарічний досвід роботи з травмою і саме <clears throat> з травмою під час конфліктів. Ми працювали саме з жінками, які не мають шокових травм, але які мають найбільший потенціал для активної економічної діяльності.
І в нас, насправді, я вже там одним глазком бачила ці результати, вони дуже класні. Ми продовж... будемо продовжувати цей проєкт, думаю, що з квітня, тому ми запрошуємо і жінок, і е, спеціалістів. Це в нас було два компоненти в цьому проєкті. Ми підтримували жінок і навчали українських спеціалістів, адаптували досвід Алана Річардсона до українських реалій, бо кожен конфлікт, він має свою специфіку.
Так.
Ми розробили певну методологію, залучаючи міжнародний досвід і адаптуючи його до нашого контексту.
До України.
Да. Тобто ми маємо методологію, ми наразі маємо двадцять українських спеціалістів, чотириста жінок на першому етапі і плануємо все це продовжувати.
Ну, я сподіваюся, що це реально принесе результати, все ж таки необхідні.
Це вже принесло результат.
Вже при-, вже ми ма-, бачимо результати, так?
Да, просто ми вам ще їх не показали, <laughs> але вони вже є, да.
<laughs> Але я сподіваюся, все ж таки побачити так вже найближчим часом. А, власне, у нас уже час закінчується. Е, звісно, хотілося ще багато про що поговорити, і, власне, і про співпрацю з іншими міжнародними фондами. Це і фонд Елтона Джона, про який ми от згадували, і це і фонд сорок другого президента США Білла Клінтона, власне, з іншими. Але, на жаль, на цьому будемо прощатися. Я думаю, ще наша зустріч буде не остання. Власне,
Сподіваюсь, з вами час пролетів просто.
так, дуже шви-, дуже швидко пролетів, тому що у вас дуже багато проєктів, і, власне, за двадцять років ви довели свою ефективність свого фонду, як, як ви, власне, працюєте, і це ми бачимо за результатами.
<laughs> Дякую.
Власне, нагадаю, це проєкт був «Третій сектор», а в студії у нас була Ольга Сердюк, директорка фонду Олени Пінчук. Мене ж звати Ярослав Федоренко, і я нагадую, що а, нас можна слухати, а також слухати на дев'яносто вісім еф ем, а також дивитися на YouTube-каналі Радіо Київ еф ем. Щосереди о тринадцятій тридцять три проєкт «Третій сектор» незмінно говоримо про те, як громадянське суспільство впливає на розвиток України. І пам'ятайте, що майбутнє в кожного з нас. Почуємося, залишайтеся на Радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій сектор» на радіо Київ.